Президенти України та США зустрілись у Ватикані у базиліці Святого Петра перед церемонією поховання Папи Римського Франциска. Розмова лідерів тривала недовго, близько п'ятнадцяти хвилин. Подробиць перемовин поки не повідомляють. Володимир Зеленський заявив, що ця розмова із Дональдом Трампом може стати історичною. Послухаємо.
Хороша зустріч. Один на один встигли обговорити багато. Сподіваємось на результат з усіх речей, які прозвучали. Захист життів наших людей, повне і безумовне припинення вогню, надійний і тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. Дуже символічна зустріч, яка має потенціал стати історичною, якщо досягнемо спільних результатів. Володимир Зеленський, президент України.
Зауважу, це перша особиста зустріч лідерів після резонансної розмови в Овальному кабінеті. Окрім Трампа, Зеленський зустрівся із президентом Франції, прем'єром Великої Британії, президенткою Єврокомісії, прем'єркою Італії, а також із державним секретарем Ватикану кардиналом П'єтро Пароліном та з кардиналом Матео Дзуппі. Перш ніж долучити до гостя до ефіру, я вашу увагу зверну на карту повітряних тривог. Повітряні сили попереджають місто Дніпро. У вашому напрямку ворожі Б П Л А з півночі. Перебувайте в укриттях. Як бачите, загроза для Житомира поки знята. Петро Олещук, політолог, з нами на прямому зв'язку. Петре, вітаю.
Так, доброї ночі.
Як вам ось ця сьогоднішня ватиканська дипломатія? Наскільки очікуваною ось така могла бути зустріч?
Ні, ну про те, що зустріч, в принципі, може бути, про це було сказано вже раніше, і вчора, в принципі, про це говорили. І Трамп, коли його питали в Сполучених Штатах ще про можливість цієї зустрічі, він її не виключив, тому, в принципі, я думаю, що вона очікувалася. Конкретний формат, знову ж таки, як це все завершиться, які будуть за підсумками цього завершення заяви, ну це, звичайно, передбачити було значно складніше.
До цього анонсувалася ще й друга зустріч із Дональдом Трампом. Чому, на вашу думку, вона не відбулася?
Ну, важко сказати, ви розумієте, поки що про ці зустрічі, про цю зустріч, точніше, не так багато інформації, щоб ми могли зробити якісь висновки. Лише от такі, ну, не те щоб натяки, а от повідомлення з боку президента, що добре, але там як це все буде втілено, це все може бути дуже значимо. Приблизно в такому ж ключі коментують і інші європейські політики.
І прем'єр-міністр Італії сказала приблизно в такому ж ключі, і інші європейські політики. Ну, тобто, очевидно, що щось значиме вони в цьому побачили і щось значиме обговорювалося. Але, ну, все знову ж таки зводиться до тих результатів, конкретних наслідків, які зрештою будуть. Те, що там паралельно із цією зустріччю раптово Путін заговорив про готовність до безумовних переговорів, як на мене, свідчить про те, що він теж за цим всім слідкував, слідкує, і теж, в принципі, його ця ситуація, можливо, бентежить, можливо, викликає якісь запитання, але ми бачимо, як він прагне в інформаційному просторі перехопити увагу своєю, скажімо так, власною персоною і пропозиціями.
Ну, очевидно, його не кликали на церемонію, а для участі Володимира Зеленського навіть змінили протокол. В, на таких заходах важлива розсадка. Сьогодні вона мала відбуватися за французьким алфавітом, і е, Україна мала би сидіти не в першому ряду, і десь там е, з краю. Е, і ми бачимо, що це зробили. Е, наскільки важливі ось такі сигнали – пересадити, змінити протокол, змінити фактично правила?
Ну, я, знову ж таки, не можу тут якось фахово оцінювати всі ці моменти, пов'язані із всім цим церемоніалом, але тут, знаєте, дуже насправді цікаво от мені те, що яку роль відіграв в організації саме цієї зустрічі президентів України і США Ватикан. Тобто, очевидно, що це все відбулося, не могло відбутися без активної участі саме, скажімо так, канцелярії римського папи. І це насправді цікаво. Цікаво, якщо згадати, в принципі, що Ватикан традиційно завжди себе позиціонував в міжнародних відносинах, міжнародній політиці в якості посередника, в якості організатора якихось переговорів. От, цікаво, да, те, що вони насправді доклали достатньо серйозні зусилля для того, щоб це все сьогодні відбулося. І, ну, раніше вони якось не проявляли себе настільки активно в цьому ключі. І це, як на мене, досить цікаво. Але як це оцінювати, мені, знову ж таки, важко сказати, тому що це така достатньо специфічна ситуація, яку дуже важко з чимось порівнювати.
Ну, там же на носі теж вибори, фактично, конклав. Ми пам'ятаємо, як перед німецькими виборами до України приїжджали і Шольц, і Мерц. Чи може так само відбуватися і з Ватиканом? Чи ні? Все ж таки інші мотиви?
Ну, політика Ватикану – це достатньо специфічна річ, там свої, скажімо так, політичні дії і політичні кроки, які залишаються поза загальною увагою. Ну, недаремно, знову ж таки, їх традиційно перед виборами закривають кардиналів, учасників цих виборів на ключ, власне кажучи, конклав – це є закриття на ключ. От, для того, щоб ніщо не впливало на їхні рішення, на їхній вибір. Тому, звичайно, що це не та політика, яку ми можемо аналізувати звичними нам, для нас методами. Але очевидно, що там, де є якісь відповідні повноваження, посади, там все одно є якась політика, хоча і політика зовсім іншого роду, ніж, наприклад, в яких-небудь сучасних республіках.
Та цікаво, ми обов'язково будемо висвітлювати конклав, повідомляти про все. Він дуже регламентований, коли кардинали мають зайти за ці двері, коли вони мають позбутися своїх телефонів, скільки разів на день вони мають зустрічатися і пробувати голосувати. Це все дуже цікаво, обов'язково будемо за цим стежити, тим більше, що в конклаві буде брати участь кардинал від України Микола Бичок, його звати, від Української греко-католицької церкви. Але повернімось до подій сьогоднішніх. На вашу думку, чому зараз Кремль різко став готовий до прямих перемовин з Україною? Тому що через Америку не виходить?
Я думаю, що це продовження е, схеми із маніпуляціями, яку активно Кремль застосовує в цій ситуації. Тобто вони реально ні на що е, серйозно не налаштовані, на які серйозні домовленості не налаштовані, але вони намагаються використовувати бажання адміністрації Білого дому якомога швидше оголосити про завершення війни, і вони цією темою маніпулюють. Не, не обіцяючи нічого конкретного, не даючи нічого конкретного, вони періодично вкидають якісь теми щодо зняття санкцій, зняття якихось обмежень. Ну, коротше кажучи, щоб використати цю тему собі для задоволення власних потреб і інтересів. І очевидно, що після всіх цих критичних заяв, які останнім часом вже почали лунати із боку президента Трампа, причому тональність цієї самої критики на адресу Путіна стає все більш такою різкою, Путін знову ж таки вирішив зробити, як то кажуть, хід конем і сказати: та ні, ні, дивіться, там, що ви там кажете, що я не хочу переговорів. Ой, будь ласка, я хоч зараз готовий, прямі переговори, без умов, тобто я, я за мир. І для того, щоб знову ж таки підтримувати оцю ілюзію того, що він насправді хоче про щось домовлятися, що з ним просто і легко домовитись. От він кидає цю тему для того, щоб продовжити ці маніпуляції. Е, насправді там ніякого бажання реально про щось домовлятися немає. Там є лише бажання і намагання цим всім активно маніпулювати.
Ну, Дональд Трамп написав, що Володимир Путін там в різних тлумаченнях може там морочити голову чи водити за ніс. Але чи надовго вистачить цієї риторики?
От я не знаю. Розумієте, як показує досвід, ця риторика може змінюватися дуже швидко. І тут залежить, знову ж таки, від того, хто і яким чином подає інформацію. Тому що, очевидно, тривалий час заяви, які робив Трамп, вони робилися в тому числі і під впливом Віткоффа, який регулярно їздив до Москви і потім, мабуть, розказував, як там все прекрасно, як вони там готові до домовленостей, готові все завершувати і тому подібне. А, ну і, відповідно, це, очевидно, не могло не позначатися на тих заявах, які робив за підсумками цих візитів Трамп. А потім воно якось почало вимальовуватися, що ну, багато-багато розмов з боку росіян, а прогресу немає. І це, очевидно, виразилося і в останніх заявах, які робив уже президент США. Але очевидно, що росіяни будуть і далі намагатися цією темою маніпулювати. Тому тут просто треба, щоб нарешті прийшло розуміння, які цілі переслідує Росія, Путін, чого він хоче насправді, щоб не було ілюзій, тому що ілюзії, вони тут насправді дуже шкідливі. І вони не дозволяють, ну, адекватно оцінювати ситуацію. Адекватна оцінка така, що Путін абсолютно свої цілі не змінив. Нічого він нового не хоче. Він хоче продовжувати і далі цю війну, яку вже перетворив на основу власного режиму. Хоча він не проти використати мирні прагнення адміністрації США для своїх якихось власних цілей, перетворивши переговорний і мирний процес на елемент гібридної війни. Для того, щоб вносити розкол між союзниками, для того, щоб намагатися тягнути час, намагатися вибити собі якісь відповідні преференції і тому подібне. От приблизно таким чином, я думаю, на це все треба дивитися. Але коли на це все подібним чином буде дивитися адміністрація США, я, звичайно, сказати не можу. Занадто вже часто у них може змінюватися риторика, і занадто непослідовні вони в ухваленні тих або інших рішень.
Ну що, давайте про зустрічі. Урсула фон дер Ляєн і Дональд Трамп планують зустріч у форматі тет-а-тет, однак дата поки невідома. Власне, про майбутні переговори голова Єврокомісії та президент США домовились під час короткої розмови у Римі, куди прибули на прощання з папою Франциском. Про це заявив речник Єврокомісії. Інших подробиць щодо майбутньої зустрічі він не поточнив. Ну, очевидно, тут головним стоїть все ще питання тарифів. І чи буде питання України на столі вкупі з цим же ж питанням тарифів, бо це теж безпека Європи.
Я думаю, так. Я думаю, обидві ці питання будуть підніматися, тому що, звичайно, питання тарифів воно зберігає свою актуальність, як і загалом протистояння між адміністрацією Трампа та керівництвом Європейського Союзу, але і без українського питання вони теж, мабуть, обійтися не зможуть. Тому що там багато є моментів. З одного боку, адміністрація Трампа постійно оголошує про бажання завершити війну, якісь відповідні мирні ініціативи висуває. З іншого боку, ці всі мирні ініціативи, вони з одного боку не передбачають активної участі в їх реалізації з боку Сполучених Штатів, ні там в вигляді, наприклад, миротворчого контингенту, ні в вигляді якоїсь іншої підтримки, а з іншого боку вимагають достатньо серйозної участі з боку Європейського Союзу. І знову ж таки в якості тих самих учасників миротворчого процесу, і в якості тих, хто буде відповідати за відбудову України і багато чого іншого. Тобто, якщо ти покладаєш на когось відповідні зобов'язання, ну ти не можеш це питання не узгоджувати з тим, на кого ти це все покладаєш. Тим більше, що там вимальовується багато інших питань, зокрема, ці вимоги росіян щодо зняття санкцій. А санкції – це не лише санкції С Ш А, це ще й санкції Європейського Союзу. Європейський Союз на даний момент офіційно вкрай негативно реагує на ідею зняття санкцій з Росії. І зрозуміло, що якась комплексна політика щодо зняття або утримання, або навпаки розширення санкцій. До речі, сьогодні Трамп в своєму пості, де висловив, знову ж таки, невдоволення тим, що е, Путін е, продовжував атаки на українські міста е, в нинішній ситуації, він там само щось там казав про, точніше писав про певні додаткові можливі банківські санкції і тому подібне. Тобто е, варіант з розширенням санкцій вже теж, в принципі, ніхто не виключає, хоча зараз він виглядає достатньо малоймовірним, але про нього принаймні говорять. А, так от, всі ці варіанти дій, вони не можуть бути зроблені Сполученими Штатами самостійно без Європейського Союзу. Відповідно, будь-який план, він не буде ефективний, мирний план, без узгодження з Європейським Союзом. Тому, звичайно, що, мабуть, питання тарифів для них у їхніх відносинах на даному етапі, мабуть, є провідним, але з іншого боку, обійти питання всіх цих мирних ініціатив, я думаю, вони теж не зможуть.
Спасибі вам і за ваш час, і за ваші думки. Петро Олещук, політолог, був у нашому ефірі. Дякую, що дивитесь. Зараз буде коротка пауза.